Я Анастасія Крадецька, практик соматичного руху. Сьогодні ми поговоримо про здоровий сон і те, як його покращити. Здоровий сон має перше місце в ієрархії наших звичок. Якщо ми ідеально харчуємося, займаємося спортом, в нас не дуже стресовий режим а, життя, але ми не спимо, ми можемо прощатися зі своїми а, різними системами, гормональними системами, щитовидною залозою, а, тим, як у нас перетравлюється їжа, тим, як ми насичуємося, а, те, яка в нас пружність шкіри і багато всього іншого. Людина, яка не досипає одну годину, тому що лягла на годину пізніше, на наступний день з'їдає від двохсот калорій більше, тому що порушується оцей баланс гормонів, насичення та голоду. Лягати спати потрібно до десятої тридцяти максимум. Не лягати спати, а заснути нам потрібно до десятої тридцяти, максимум до одинадцятої. Все. Якщо у вас маленька дитина, якщо ви доглядаєте за хворими, якщо у вас нічні зміни, то вам доведеться щось з цим робити по-іншому і спати в інший час, але для більшості людей це єдине правило, яке існує – засинати до десятої тридцяти. Як це зробити? А, свій, по-перше, поставити сон в ієрархію. Сон – найважливіший пріоритет. Немає нічого, немає нічого, заради чого варто жертвувати сном. Я не маю на увазі якісь екстремальні умови або, як я вже казала, немовлята. Сон має бути пріоритетом. Все. Це найперше. Тому, відповідно, весь свій режим дня ви підбудовуєте під те, щоб вчасно піти спати. Щоб вчасно піти спати, нам потрібно притримуватися деяких правил протягом дня. Перше – це те, як ми починаємо свій ранок. Починаємо ми свій ранок з води, сподіваюся. А перші декілька годин нам варто побути з контактом, в контакті з променями сонця. Навіть якщо сонце за хмарами, промені все одно потрапляють на нашу сітківку ока, і це допомагає нам збалансувати гормон сну мелатонін. Другий важливий момент нашого ранку – це сніданок. Сніданок, який є насичений білками та жирами, допоможе нам врегулювати відчуття голоду та насиченості, і, відповідно, наш останній прийом їжі не буде таким великим та ситним, тому що ми з самого ранку закинули в себе багато такого палива. Протягом дня ми маємо регулювати прийоми кофеїну.
Кофеїн бентежить нашу систему. Хочемо ми цього чи ні, кофеїн на нас впливає. На кожного він буде впливати трошки по-різному, в залежності від того, яка в кого толерантність. В цілому не рекомендую вживати кофеїн після другої години дня. Я вам рекомендую вживати кофеїну якомога менше в цілому. Якщо ви вживаєте кофеїн після другої години дня, для декого це після дванадцятої години, ви знову ж таки впливаєте на гормони, на мелатонін, на те, як ви засинаєте, і найважливіше, на те, наскільки глибоким є ваш сон. Якщо ви зробите експеримент і відмовитеся від кофеїну на декілька місяців, через два-три місяці ви можете побачити, що ваш сон змінився. Протягом дня варто собі дати можливість позайматися фізичними вправами. Це може бути будь-що. Це може бути прогулянка, це може бути пробіжка, це можуть бути якісь а, стретчинг, пілатес, йога, можливо, якісь високоінтенсивні тренування інтервальні, будь-що, що дасть тілу можливість порухатися. Друга половина дня і вечір є найважливішим етапом підготовки до сну. Ближче до вечора, особливо десь дві години до сну, ми нічого не їмо. А, тобто останній прийом їжі в нас закінчується максимум до восьмої години вечора. І ми починаємо, починаємо налаштовуватися на сон. Ми забираємо свої гаджети від себе або включаємо їх в нічний режим, тому що спектр світла, який а, не є а, голубим, він нас провокує на те, що затримує випрацювання нашого мелатоніну. Створити прохолодну, прохолодне середовище. Коли в нас дуже жарко є в квартирі, нам складніше заснути. Момент а, думок, стресу. Якщо ви маєте звичку перед сном прокручувати свій день або планувати на наступний, відчуваєте багато тривоги, то варто почати вести щоденник і виписати всі плани на наступний день заздалегідь собі в цього зошита і піти спати без цих думок, виписати всі свої думки і потім піти спати. Якщо ви лягаєте спати, але до десятої вечора ніхто інший, крім вас, не лягає спати, варто завести біруші, пов'язку, маску для сну, зробити собі умови, за яких ви зможете легше засинати. Якщо у вас немає звички лягати вчасно, використовуючи ці поради, які я вам дала, за декілька місяців ви зможете трошки переналаштуватися на інший графік сну. І, як я казала на початку відео, немає нічого більш значущого для нашого організму, як вчасно лягти спати і проспати ті години, які для нас є достатніми. І наступного разу я запишу коротеньку якусь практику соматичну, яка допоможе вам налаштовуватися на сон, тому що а, часто буває, що ми лягаємо спати, якщо ми оці такі всі скукожені після нашого робочого дня, і ми отак от одразу відрубаємося, засинаємо, а ми прокидаємося приблизно таким самим. Тому нам спочатку треба прийти в ліжко, відпустити минулий день і а, засинати вже з такого стану, щоб краще відпочити. Дякую вам за увагу, пишіть свої коментарі, діліться тим, який режим у вас і що допомагає вам його утримувати. І до нових зустрічей!